Шановні друзі, вітаю! Вашій увазі пропоную частину другу рубрики «Найпростіші в реалізації та при цьому ефективні танки десятого рівня», де моя задача заключається в тому, щоб відібрати техніку, яка, по-перше, не примхлива до рівня скіла гравця, та, по-друге, дозволить йому частіше нагинати та отримувати задоволення від гри. На цей раз я розгляну вісім машин, в які увійдуть важкі та навіть легкі танки. Чому навіть легкі? А це тому, що ел те в принципі найскладніший клас техніки, а тут ще й треба знайти прості в реалізації. Але ви знаєте, я все ж їх знайшов. А для тих, хто не бачив частину першу з ес те та пе те, я залишу посилання в описі під відео. Там саме ви можете підтримати український контент своєю вподобайкою та підпискою на канал. Відкриває рейтинг радянська, не побоюсь цього слова, фортеця, об'єкт сімсот п'ять А. Чому такий епітет, думаю, неважко здогадатися. Коли сімсот п'ятий займає позицію від борта і при цьому не видно його нижньої лобової деталі, то після пострілу ми чуємо одне і те ж – не пробив. Наприклад, коли я зустрічаю такого опонента, в більшості випадків навіть не намагаюся його вразити, а просто шукаю собі іншу жертву. А у відповідь такий товариш здатен дуже боляче вас покусати. Тут альфа в шістсот п'ятдесят одиниць і не саме гірше пробиття голдою в триста сімнадцять міліметрів. Плюс до того, танк має доволі непогану як для тяжа рухливість. З турбіною вона сягає добротні сорок п'ять максималки, яка й дозволить займати самі вигідні позиції. Дещо інші позиції має займати британський Super Conqueror. Звісно, я не хочу сказати, що він не може грати від борта, ще й як може, але все ж набагато вигідніша буде гра від заброньованої екранами башти. Тим паче, що гармата здатна схилятися вниз аж на цілих десять градусів. І навіть не дивлячись на його невеличкий нерф у патчі один два чотири один в березні двадцять четвертого року, він все ще здатен гнути рандом і при цьому не потребує якихось суперумінь від конкретного танкіста. Адже ствол так само володіє чудовою стабілізацією, снайперською як для важкого танку точністю та непоганим пробиттям. А тому шукаємо найближчі рельєфи та анігілюємо команду червоних. Так само знищував все живе і ей ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири, правда до серпня двадцять другого року, коли він отримав перший очікуваний нерф. Але цього було недостатньо, і вдруге його погіршили вже в кінці лютого двадцять третього року. І якщо тоді він був безумовно найсильнішим танком взагалі в грі, то зараз він доволі добре збалансована одиниця на полі бою. На ньому так само зовсім не складно грати. Треба лише пам'ятати, що корпус бажано позиціонувати до противника лобом та при необхідності танкувати переднім ромбом. На середній та великій дистанції можна і задній ромб задіяти, в такому разі вицілити підступний скіс корпусу буде не так і просто. А все інше зробить ста тридцятиміліметровий ствол, який за один постріл здатен вибити з ворога п'ятсот шістдесят хп. І не треба думати, що в нього маленьке пробиття, адже боєкомплект складається з бронебійних снарядів, які мають підвищену нормалізацію.
На відміну від ей ем ікс, як то кажуть, в любій незрозумілій ситуації, на легендарному Йосипі четвертому треба завжди намагатися грати від заднього ромбу, тому що його борти мають якісь нереальні сто шістдесят міліметрів броні. І якщо хтось думає, що Йосип помиляється, коли перекручує корпус, то вимушений їх засмутити, тому що навіть під таким кутом наведена броня в найслабшому місці може складати якісь шалені триста п'ятдесят плюс міліметрів. Додаємо до цього залізобетонну башту та стоміліметрову броню корми і отримаємо одне з найкращих кругових бронювань, де навіть Маус позаздрить деяким його характеристикам. З танкуванням розібралися, а як в нього з атакою? І тут все чудово. стодвадцятидвохміліметровий ствол має альфу в чотириста сорок хп та височенне пробиття голдою в триста сорок міліметрів, що не залишає майже жодних шансів танку навпроти. А самою головною особливістю ствола я вважаю її кучність, де не дивлячись на не самі вражаючі числа по точності, він все одно попадає саме туди, куди треба, і при бажанні можна грати навіть без стабілізатора. До речі, і ем п'ять Йох може без нього обійтися, хоча особисто я граю зі стабом, тому що мій геймплей передбачає швидкі шоти без паузи на дозведення. Для довідки, американець в січні двадцять п'ятого року, тобто зовсім нещодавно, отримав суттєвий ап його топової гармати, це та, яка з альфою чотириста сорок, та трошки в рухливості, а саме в швидкості заднього ходу. Тепер пробиття складає двісті шістдесят міліметрів основною ББшкою та триста десять голдовим кумулятивом. Плюс до цього покращення отримали Д П М, точність та стабілізація. Ну і вишенькою на торті є його кути вертикальної наводки, які на сьогоднішній момент складають аж цілих мінус дванадцять градусів. І це я зауважу без жодних неприємних пневмопідвісок, що, звісно ж, додає просто неймовірного комфорту та простоти. Тепер жоден рельєф нам не перешкода. Виходимо від башти і майже безкарно набиваємо шкоду. На мою скромну думку, це наразі один з найсильніших танків за своїм потенціалом. Яким, безумовно, був і шістдесят Т П Левандовського, але це було колись. Якраз в тому ж патчі, в якому Йох отримав ап, Левандовський отримав невеличкий нерф у вигляді зниження запасу міцності, погіршення точності та ДПМу. Проте сказати, що поляк тепер нічого не може, не повертається язик. Я вважаю, що тепер він став добре збалансованим важковаговиком десятого рівня зі своїми перевагами. І перша – це альфа. Як відомо, від неї завжди легше грати. ста п'ятдесятидвохміліметрова дубінка здатна вибити з ворога всю його душу, а якщо точніше, сімсот п'ятдесят хп за постріл. По-друге, танк здатен грати на рельєфах завдяки чудовим ка ве ен в розмірі мінус вісім градусів та чудово заброньованої башти. Майже не поступається бронею і корпус, який має дуже маленьку нижню лобову деталь, вицілити та потрапити в яку є доволі складною задачею, і це я відмітив в третю чергу.
А в першу чергу я пораджу німецького Е сто, якщо мене запитає новачок, що йому качати для початку. А це тому, що танк має лише один мінус – рухливість, і той, який можна спокійно нівелювати. Для цього вам потрібно не застоюватись на базі після команди в бій і відразу їхати на позиції боротьби для важких танків. І там користуватись просто шаленим арсеналом плюсів. Почнемо з запасу міцності в розмірі дві тисячі вісімсот сорок хп, який, до речі, є другим за показником в грі після Маусу. А броню, особисто я вважаю, навіть кращою, аніж у миші, не в останню чергу, завдяки бронюванню передньої частини башти, де після її поліпшення в патчі один двадцять сім один номінальна броня її щічі складає аж цілих двісті вісімдесят міліметрів, при довороті яких наведена броня буде триста п'ятдесят — триста сімдесят міліметрів, що являється великою проблемою абсолютно для всіх танків нашої гри. І якщо в такому положенні ще й грати від суперпотужного борта, то у противника майже немає шансів на пробиття. У відповідь німецький мастодонт здатен увалити як на сімсот п'ятдесят, так і на п'ятсот тридцять, а все тому, що до вибору доступні дві гармати. Причому що та, що та доволі круті. Порада від мене. Якщо хочете більш стабільного геймплею, ставте менш альфовий ствол, а якщо вам по душі грати по фану, то беріть ста п'ятдесятиміліметровку. Переходимо до ел те, і першою машиною з даного класу, яку буде доволі легко опанувати, виступає радянський Т сто ел те. І як би це дивно не звучало, в першу чергу завдяки його броні. Так-так, вам не почулося, саме броні. Адже низький силует та гострі кути його бронелистів принесуть дуже багато натанкованої шкоди. При цьому ЛТшка має другий коефіцієнт за показниками маскування огляд на десятому рівні, що дозволяє з легкістю пересвідчувати ворожі танки. А якщо нам треба знищити свого візаві, то на допомогу приходить дуже комфортна гармата просто з шаленою стабілізацією, яка дозволяє крутитися як дзига навколо опоненту і раз за разом наносити йому шкоду, поки він намагається вас вицілити. І навіть відверто поганий розкид на сто метрів не являється мінусом, тому що в повному порядку показник кучності. У британської мантікори розкид дещо кращий, проте для того, щоб снаряд полетів туди, куди треба, обов'язково потрібно стріляти з повним зведенням, бо в іншому випадку не влучити йому в яблучко. До речі, ще однією причиною, чому треба стріляти з фул зведенням, це боєкомплект, а точніше його кількісні характеристики. Маємо всього-навсього двадцять пульок, і коли я брав на ньому три позначки, були моменти, коли я вистрілював абсолютно весь запас снарядів. Але скажу на захист, що робити це зовсім не складно, тому що в більшості випадків шоти ми робимо стоячи на місці, де звестися нам нічого не заважає. Ще пак, адже з таким маскуванням нам просто ніхто не може завадити. Його показник може сягати якісь неймовірні п'ятдесят два відсотки, а якщо активуються ситуативні перки, то він і зовсім виростає до п'ятдесяти чотирьох одиниць. В такому випадку, щоб засвітити британця в кущах звичайному танку, Потрібно під'їхати до нього менш ніж на п'ятдесят метрів, бо лише рентген здатний його демаскувати. І саме в цій суперімбовій характеристиці і криється простота даної ЛТ, тому що поступове переміщення від куща до куща та пересвіт всіх і вся особливо складно не виглядає. Шановні друзі, ось так виглядає мій топ простих в реалізації та при цьому ефективних ВТ та ЛТ десятого рівня. Якщо ви погоджуєтесь з ним або у вас є свій рейтинг, то пишіть, будь ласка, про це у коментарях. Також буду вдячний вам за вашу вподобайку та підписку на канал. До речі, хто ще не бачив частину першу з СТ та ПТ, рекомендую перейти за посиланням в описі. А якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете написати їх на стрімах та в телеграм-спільноті, посилання в описі. Дякую вам за увагу. Слава Україні!